Курси валют на 1 листопада 2025 року. Вітаю, друзі! Сьогодні субота, 1 листопада. Ми тут, щоб зробити наш перший у цьому місяці валютний огляд, підбити фінансові підсумки тижня та допомогти вам спланувати наступний. Початок місяця, навіть у вихідний, це важливий час для фінансового планування. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішнє зниження курсу американського долара може бути тимчасовим явищем і які прості кроки допоможуть вам уникнути курсової турбулентності при обміні готівки у вихідні. Це як не забути перевести годинник на зимовий час. Краще знати заздалегідь, щоб не пропустити важливі моменти. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією НБУ, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар – 41 гривня 97 копійок, євро – 48 гривень 51 копійка, британський фунт – 55 гривень 14 копійок, польський злотий – 11 гривень 42 копійки і молдовський лей – 2 гривні 47 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок готівки. Американський долар коливається в межах 41,85-42,00 гривні. Євро можна придбати за 48,70-49,00 гривні. Британський фунт торгується від 55,10 до 55,80 гривні. Польський злотий 11,40-11,60 гривні, а молдовський лей 2,40-2,48 гривні. Як бачимо, є певна різниця між офіційними і ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні трохи знизився, що може бути реакцією на п'ятничну торговельну сесію. На ринку готівки він також трохи відступив, але все ще тримається близько до позначки 42 гривні. Євро демонструє стабільний готівковий курс, британський фунт має помітне зниження, і це варто відзначити. Субота часто характеризується більшими спредами в обмінниках через низьку ліквідність.
Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події, такі як політична чи економічна ситуація. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який парк відвідати для суботньої прогулянки. Краще витратити трохи часу на аналіз, аніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти важене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал і до зустрічі в наступному огляді.